Мастер-клас від Лени. Декоратив Нікко. Значить, ми працюємо зараз з вабісабі. Вот так от, все просто. Вот. Не треба якихось особливих талантів, гіпермайстерності. Вот. Ну, якщо ви вже майстер, то можна і повіртуозити. Ну, от. Суть проста. Е, наносимо матеріал нерівномірно розподіляючи по поверхні. Тобто е, спеціальний брутал ми накидаємо, да? Вот, і розтягуємо все по поверхні. Матеріал містить в собі неабияку кількість наповнювачів. Ось, ось тому доказ. Бачите, на шпателі он. А ось бачите по краям, що робиться. Тобто він сам по собі армує поверхню. І дивіться, значить, оці нерівномірності, які ви створюєте, вони зададуть е, тон самій поверхні вабісабі. Тобто мінімальне нанесення буде створювати невелику таку шероховатість, і грубе нанесення буде створювати грубі напливи. Так як це у нас взірець, то е, ми наносимо на величину зерна. У нас є зерно, яке не дає нанести матеріал, е, і прям можна наносити, таку, дивіться, на здір. Хай зерно там трошечки царапає, воно вам якби регулює товщину шару. От. І лишає от структурні напливи. Після цього ми беремо банально отаку от щітку і просто проходимо по поверхні легенькими дотиками зверху е- і розбиваємо, е- убираємо е- сліди. Ну, можна і підмальовувати, піднімати бархани, але взагалі зверху вниз просто ми прибиваємо, просто тюк-тюк-тюк-тюк-тюк, да. І дивіться, і ми створюємо е, отакий от е, ефект. Матеріал е, не залипає. Ну, він спеціально розроблений для такої техніки. Але все те, що було намальоване вами, буде створювати додатковий малюнок того каменю, Яке ви намагалися відтворити. Тобто можна робити такі грубші прям. Бачите? Ось. Воно потім все пом'якшиться, воно не буде таким грубим, але е, ми, не жаліючи поверхню, таку от брутально проходимо по ній по всій. Ось, і прибираємо е, е, сліди присутності інструменту, да, і робимо поверхню таку більш природньою. От, до речі, зверніть увагу, ось, якщо от був напливчик, да, такий, якщо у нас десь, ось я надібрав, да, матеріал, от у нас тут я створив якийсь по, цей, щось вирвав, да, а тут потім тако зробив, дивіться, таку рвань. Ну, зрозуміло, да, всім дивіться, що я зробив. Тобто я якби зробив такий рваний от ефект, такий додатковий е, лайфхак. І після цього я його пом'якшую, Леночка, пом'якшую, отако, такими тими самими рухами, да? Спочатку грубо, а потім ніжніше. Ну, все, ми йому потім дамо висохнути. Він розтягнеться, вложиться і буде гладким. Ну, ось. І всю поверхню десь можна лишити гладкі частини. Ось, даємо йому підсихати. Що ми потім будемо робити з ним? Ну, от. Далі ви зараз не догадаєтеся, але ми покажемо. І так, е, дали матеріалу трошечки постояти. Тепер дивіться, оця от брутальність, да, оця е, шероховатість, вона дуже легенько пом'якшується. Дивіться, щоб м'ягенько-м'ягенько зробити, можна губочкою. От. А можна взагалі, якщо зосередитись в якомусь місці, е, можна просто валіком е, пройти, тобто будь-який спосіб хороший. Сильніше чуть-чуть натискай. Ну, от. Дивіться, і валік не залипає, і поверхня пом'якшується. Чітко, да? Ну, от. Чотенько. І от губочкою края. Прям, блін, в ноль їх отам от вигладь. Хай вони такі м'ягенькі-м'ягенькі виходять, да? Дивіться ось. Тобто губочка, оцю шероховатість нашу. Тобто можна регулювати, наскільки ви хочете рваний зробити цей ефект каменю. Ось. Коли матеріал всядеться, потім висохне, і ми його е, в кінці от, замиємо і провоскуємо, в ньому повністю проявиться оця кам'яна текстура. Оця вся мозаїка каменю, вона вилізе назовні, і поверхня стане такою справжньою, Кам'яною, твердою, міцною, армованою, ось, не потребуючою, не потребуючою особливих е, якихось підготовок поверхні. В деяких випадках е, в якісних забудовників можна працювати по тій штукатурці, в якій здає забудовник цю поверхню. От. Ну, звісно, знайдуться зараз скептики, які скажуть, о, то нереально. Реально, я бачив об'єкти забудовників, які здаються в такому стані, що там стіни дійсно рівні. Це вкрай рідко, але, але буває. Для такого стилю воно може підійти. Питання лише з електрикою. Ось, тобто, на свій смак ви пропрацьовуєте. Тобто ось у нас такий виходить візерунок з рваностями.
Можно загладить, а можно.
Ось. Можна, да, так само ось губочка, валік, макловичка. Це все. От. До речі, щітка для одягу, щітка тисячу ліній. Це все те, завдяки чому ми формуємо цей рельєф каменю. Ну, ось, і потім даємо можливість поверхні вистигати. Попереджаю, що матеріалу не треба давати товщину шару більше, ніж три-чотири максимальній точці до п'яти міліметрів. Інакше він все-таки попливе під своєю вагою на стінах. Ось, і то буде не досить зручно. Достатньо з нього два-три міліметри товщини шару для того, щоб сформувати отакий от рельєф. Ось, і отримати бажаний результат. Не потрібно накладати за один раз більше слоїв. Якщо вам потрібен більш такий рельєфна, рельєфна текстура, то необхідно дати цьому шару висохнути і потім працювати повторно ще одним шаром, місцями додаючи, він дуже гарно з'єднується в малюнку своєму. Ось все, лишаємо сохнути до наступного етапу. Ну, ось ми лишили поверхню висихати, да, ну вже, в принципі, зрозуміло, який а, виходить малюнок. Дивіться, матеріал, коли починає сохнути, він якби натягується, да? Натягується, тобто натягує верхній шар якби плівкою, і він розгладжується, він вирівнюється і стає такий більш однорідний і суцільний, тобто уходить з нього ця гострота і колючість. Він стає такий більш, більш якби м'який оку і тактильно. От. Ну і разом з тим відповідає багатьом сучасним стилям, от, кантрі, от, етніка, махно дизайн, от, просто пряме вабі-сабі. Да? Ось. Ну і може мати різні поєднання наповнювачів.
І комбінуватися в різні кольори. Кому цікаво, пишіть, звертайтесь, матеріал є в наявності, ціна адекватна відносно такої поверхні. Ось консультацію надамо, ось відео все пояснить. От, пробуйте, тестуйте, унікальна і класна поверхня. Дивіться, який шикарний результат. Вабі сабі. Друзяки, матеріал в наявності. Працювати легко. Підготовка під нього майже не потрібна. Я не розумію, чого в мене ще досі телефон не зривається від замовлень. А ну, бігом, кому треба, на халяву бистренько зробити гарний ремонт. Сучасний, цікавий, екстраординарний. Бігом, бігом, пишем мені, дзвоним.